Так, мої хороші, всім привіт! Знову з вами я, Наталі, Німеччина. Ну що, у мене гарна новина. То, що я прописалася, ви всі бачили, хто слідкує за мною. Але ще це було не значить, що мене беруть. Взяли мене відбитки, взяли мене, сфотографували, все. І сьогодні я дізналася, що мене дійсно беруть, тобто на з'єднання з сім'єю, тобто з'єднання зі своїм сином. Тепер ми, поки я ще не отримала е, Пенсіон, ми з сином зараз вирушили в сусідні П Г Т. На випадок, якщо нам, або якщо ми не знайдемо житло в самому місті, або нам його не затвердять, Джоб-центр, тоді ми е, дивимось тут локацію. Бо в селі, знаєте, коровки це все дуже добре, але, але, коровки це дуже добре. Але завжди так жити я б не хотіла. Е, так як у мене чоловіка немає, я одна, самотня жінка, така гарна, так, сином. От, я не одна, я з сином, але машини немає, чоловіка немає, так? Тому мені краще десь жити поближче до міста або П Г Т. Не в селі. Тут більш такий двіж. Ну не в плані того, що двіж, а в плані того, що тут все близько, не потребує це, не потребує це ем, того, щоб мати машину, можна вийти і все навколо поряд, і магазини, все, все, все. Тобто мені це якраз те, що потрібно, щоб не від кого не залежати, взяла, пішла, скупилася або поїхала в місто, коли захотіла. А, тут е, мені тут локація, ми виїхали сюди подивитися локацію, це нам чим сподобається. Якщо нам сподобається і нам не затвердять або не знайдемо житло в самому місті, то будемо шукати тут. Але спочатку треба що подивитися? Сусіда, так? <laughs> В плані того, як тут локація, чи нам це заходить, чи не заходить. Ну, поки що її начебто заходить. Так. Будинки такі непогані, теж такі непогані. Але це ще теж нічого не значить, де ми знайдемо і що ми знайдемо, чи затвердять. Але мені вже тут подобається. Тут більш така цивілізація. Ну, село є село, хоч воно дуже гарне село, але воно є село. А тут більш така локація, що мені подобається, більш таке движення. Вулички такі класні. Бачите, як тут. Мені, мені заходить. Не знаю, мені заходить, мені подобається. Бо в селі хата від хати дуже далеко, ну як далеко, ну далеченько, так? Сусід сусіда може не знати. Ліс поряд, там добре їхати, скільки птічок, там добре їхати, відпочити просто в гості, так, до родичів. А жити хочеться десь більш так, менше була цивілізація. Ну, побачимо, що в нас вийде. Ну, якщо людина хоче, то в неї все вийде, так? Головне хотіти. Є слово не можу, є слово не хочу. А я хочу. Я завжди хочу. Хочу, хочу, хочу. Я все хочу.
Хочеться допомогти сину, е, щоб він тут став більш такий самостійний, е, щоб він тут зачепився, щоб він жив тут, працював, все. Ну, а я повернуся в Україну в майбутньому. Рік якийсь прийде, я повернуся. Зараз я потрібна допомогти сину. О, я бачу локацію та башня, де раніше жили мої рідні. Потім вони звідси переїхали, так як їх стало більше, мій син приїхав, то вони по- почали знімати інше житло. Башня така, так, зупиняюся. А ви знаєте, що я сина загубила? Я поки вами, я його загубила, загубила. І він десь дівся. Зараз буде йому дзвонити. Або він мені, або я йому. Ну все, на все добре. А ми будемо дивитися далі містечко, будемо дивитися і думати далі, що нам. З вами була я, Наталі, шалена південна жінка.